Jamendo dot com.
Сьогодні ми з вами будемо розглядати тему, яка називається «Розміщення рослин при горизонтальному плануванні квітників».
Jamendo dot com.
Ви вже знаєте, що малюнок квітника наносять на ділянку за допомогою рулетки, шнура, кілочків і шаблонів.
Jamendo dot com.
А вже після цих робіт, розбивочних робіт, приступають до оформлення квітника, квітників рослинами.
Jamendo dot com.
Якщо під час перенесення малюнку площа ґрунту ущільнилась, то його треба перекопати та спланувати.
Dot com.
Ящики з квітами підвозять до місця їх висадки і розташовують вздовж площі висадки, щоб було зручно виконувати всі види робіт.
Jamendo dot com.
Посадку починають виконувати від середини квітника до країв, по діагоналі, рядами, ну, але найчастіше рядами в шахматному порядку. Відстань між рослинами буде залежати від самої культури і е, коливатись від десяти до тридцяти п'яти сантиметрів.
Dot com.
Якщо це коврова, ковровий квітник, то там буде відстань десь до десяти сантиметрів. Під час садіння робітник розкладає на квітнику певну кількість розсади
Dot com.
і розміщуючи вищі і добре розвинені рослини в центрі квітника, а ті, які поменше, їх зводять до країв. Землю навколо посадженої рослини обтискують обома руками. І процес посадки, можна сказати, завершений.
Jamendo dot com.
Але після цього ви обов'язково треба посаджені рослини полити дощовим струменем води.
Dot com.
Це виконується з лійки або найчастіше в, в місті виконується за допомогою дощувальної машини. Якщо ви правильно виконаєте всі види робіт і будете е, дбайливо доглядати за квітами, то отримаєте ось таку красу, яка буде радувати не тільки вас, але й ваших гостей.
Jamendo dot com.